Тепер чекаємо. Чекаємо. Все, можете.
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла ти очі ті собі гвинтокрилі метелики в животі вилітають та гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Сніг танув, загорнувшись за тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але між нами сталось стрімко по річках я бігла і розквітала, де ти взяв очі свої глибокі скрізь мороз, а ти мов теплий спокій, запишу кожні твої слова в щоденник серця. Я
Ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Порічка, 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 ти наче солодка Ти солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
А.
Солодка порічка, що росте порічка, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
А. Фух.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця.
Як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді як і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Якщо є такі рани, що їх зцілює час, і жахлива ураза, біль від якої не згасне ніколи знову. Ліпили маки на свою обнову, а як людей вбивають, їм не гріє і не знобить мову.
А моя мама не привіт, мам.
Так ми нарешті полюбили мову ціною болю, втрати, пересиджувань у сховах.
О, мама, привіт, я ось вас згадав. Привіт. Угу. Ви як? Хм. Доброго, мамо, доброго. Більш-менш.
П'єш каву, скролиш сайти, пишеш всім знайомим. Ми скоро будем вдома, ми скоро будем вдома, втома і роздратування мої
Та теж все добре, як бачите. До екзамену готуюсь.
другі імена. Коли бачу твіти русських, да какая там війна? Відповідати нема сенсу, бо, як каже Джокі, раби будуть рабами, хай живуть в антиутопії. Але факт є фактом, лелеку збили зі шляху, влучили просто в крило, і не оговтавшись від жаху, він впустив їх на
Та я ж вроді би написав, що я готуюсь до екзамену. М'яко кажучи.
Землю, а з ними і мати не встояла рівно під жорсткий звук канонади. Мені казали, що янгол створений будь охоронцем, і що колись він загляне і у наше віконце, як і сонце, що було моїм світилом, але зараз я
Я вже давно повечеряв. Мам, ви щось мене недооцінюєте.
співаю ненародженим могилам. Я не пробачу в житті ніколи ваш довічний сон. Льолі, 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 льолі. Льолі, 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 льолі. Льолі, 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 льолі. Льолі, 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 льолі.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Добре, мам, папа.
Вийди, коханая, працею зморена, на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько,
Ну, вам для мене монетка жалко, дякую вам.
срібною хвилею стелиться полем туман. Та не лякайся, що ніженьки босії мочиш в холодну росу. Я тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках занесу.
Я тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках занесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на
Я не кашляю, я просто захлеснувся. Та я не кашляю, я просто захлеснувся.
хвилиночку в гай.
Моліться, батьки, за своїх діточок.
Палаче зашмаркана Каська, Івана вдома нема. Учора напився до срачки, нині болить голова.
Зрозуміло. Давайте на добраніч, до завтра.
Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки або півлітру вина. Скілько він вчора вгаратав, знаю, то дні небеса. Ноги не несли до хати, виспався в буді для пса. Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки або півлітру вина.
Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо півлітру вина. Вчора Іван був як сокіл, і по всіх точках літав, а нині йому крила відсохли, за флешку би душу продав. Пиво йому не поможе, може, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо півлітру вина. Вчора Іван був Геракл, дутлив усьо, що горить, а нині здоровлі до сраки, списка як з дупи смердить. Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо півлітру вина. Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо півлітру вина. Вчора січув, як Рокфеллер, хотів лімузин і літак, а нині такий, як ротвейлер, морда тупа, як ходак.
Так, так. Як пес.
Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо півлітру вина. Пиво йому не поможе, ані солодка вода, а треба 100 грам самогонки, альбо пів.